Добрий день, шановне товариство, товариство читачів. Дуже приємно сьогодні виступати перед вами мені. Я аз грішний, як мовиться, Вертіль Олександр Васильович. Ну, часто кажуть люди там, той письменник, той журналіст, той відомий, все. Я про себе це можу говорити з певною пересторогою. Швидше людина, яка любить літературу, яка все життя працює у письменництві, у журналістиці, має певні результати. І з великим задоволенням долучаюся до участі в онлайн-фестивалі художньої літератури у межах Національного тижня читання. Ну, тиждень читання – це прекрасно, а я б все-таки скоригував би, написав би цілорічний цикл читання, щоб був, щоб люди читали не від якогось числа до якогось, а постійно. Перепрошую, як роблю це я. Я читаю завжди, не чекаю якихось дат. Ну, очевидно, це просто моя професія вимагає, справа кожного з вас, як це робити, але кожен з вас, я думаю, хто читає, розуміє, що книга – це настільки мудрий помічник у житті, що годі шукати якогось іншого замінника. Принаймні, книга толкова, цікава, талановита. На жаль, останній час багато макулатури, відверто треба говорити, непотребу, мотлоху. Але, я думаю, прискіпливий читач зерно від полови відвіє, відрізнить. У мене на столі моя нова книга, вона публіцистична, називається «Репетиція діалогу». Писалася вона впродовж 15-17 років, орієнтовно з 2006 по 2020-2021. Це мої газетні журналістські інтерв'ю з видатними особистостями України і в тому числі Сумщини. Розташував я їх за абеткою. Перший йде Нестор Багряний, син відомого письменника Івана Багряного, а завершує світлої пам'яті Володимир Олександрович Яворівський, письменник, колишній очільник Національної спілки письменників України, прекрасний прозаїк і мій добрий товариш. Тут вміщено 51 інтерв'ю, тобто 51 особистість. Також складалися Журналістські ситуації, що, як правило, після того, коли я готував бесіду для газети переважно «Урядовий кур'єр» і частково «Сумщина», ці люди ставали моїми друзями. І я горжуся цією дружбою, бо в цих людей завжди можна почерпнути щось корисне, мудре, достойне. Всі вони зробили самі себе, без ніяких допомог, без дзвінків, без підтримки. Ну, досить сказати, от Дмитро Гнатюк, ви знаєте, прекрасний співак, Анатолій Мокренко, також співак. Є наші сумські співаки, Леонід Матвієнко, Валерій Козупиця. Це наша гордість пісенна, сценічна. Є письменники, група Іван Драч, Володимир Яворівський, про якого я згадував, Ігор Павлюк, неперевершений актор Анатолій Паламаренко, окрема група спортсмени, в тому числі ті, хто причетні до Сумщини, Володимир Голубничий, Олександр Шапаренко, Олена Петрова, Юрій Білоног, ну і багато інших. Цікаво, <clears throat> що цю книгу можна вважати з певним відтінком, ну, з міжнародним відтінком, бо співбесідники, такі як Акіра Судзукі із Японії, відомий дослідник творчості Давида Бурлюка, ще одного нашого славетного земляка, Лінас Зайкаускас, який свого часу був головним режисером у Щепкінському колективі. Потім спортсмени Світлана Макаєва, яку ми всі добре знаємо, нещодавно стала почесною громадянкою міста Суми. Нещодавно відзначив 80-річний ювілей поет-пісняр Юрій Рибчинський. Є також з ним інтерв'ю. І ці інтерв'ю, вони не під лекало покладені, не під копірувальний папір, вони різні. Я намагався робити так, щоб кожне інтерв'ю було не схожим на попереднє і вирізнялося якимись родзинками, жвавими моментами. Не просто це було. От пам'ятаю, як я писав інтерв'ю з Павлом Зібровим у Сумах. Кілька разів я до нього телефонував, кілька разів зустрічалися, і щоразу він віднаходив якісь нові, нові, нові факти із свого життя. Я їх дописував, вклеював в бесіду. І інтерв'ю, я вважаю, бо вдалося, бо дуже багато було дзвінків, листів, коли воно було надруковано в газеті «Урядовий кур'єр».
Ну, 51 інтерв'ю – це далеко не всі мої бесіди, які я підготував за роки журналістської і письменницької роботи. Я так підрахував орієнтовно 100-110 інтерв'ю загалом із людьми, ну, непересічними, м'яко кажучи, ті люди, які мають авторитет, популярні, їхні прізвища знайомі широкому загалу. Мені дуже приємно, що, можливо, буде другий том, куди війдуть ще там 50-55 інтерв'ю. Хоча я, знову ж таки, я не припиняю журналістської роботи, продовжую працювати. Є кандидати на нові бесіди і сподіваюся і на Господа Бога, і на себе, і на обставини, що настане перемога, буде мир, і знову можна буде повноцінно повернутися до тієї журналістської роботи, якою займався раніше. А зараз люб'язно запрошую вас за бажання ознайомитися з книгою «Репетиція діалогу», яка є у відділі абонемента Сумської обласної універсальної наукової бібліотеки. Це мої давні, давні, давні друзі ще з минулого тисячоліття. Так що ми дружимо предметно, конкретно, і якщо хтось із вас захоче ознайомитись, будь ласка, приходьте, ми будемо тільки раді і втішені. Переконаний, не пошкодуєте.